Соціальна цінність студентського підприємства Digital Printing, створеного в рамках програми Junior Achievement, полягає у доступності індивідуальних протезів рук для дітей і дорослих.
Ми вибрали три де-друк для створення протезів через те, що ми можемо швидко замінювати зношені або замалі запчастини для них, і через те, що ми можемо швидко то робити. А ще ми займаємось цифровим друком на широкоформатному принтері, ультрафіолетовому та друкарській машині цифровій.
три де-друк забезпечує швидке виготовлення, кастомізацію та можливість вираження індивідуального стилю через декоративні накладки, що покращують якість життя та сприяє соціальній інтеграції. Магега Сергій є майстром виробництва, що займається виготовленням продукції. Фомін Андрій – дизайнер, що займається розробкою товарів. Гнилиця Андрій – дизайнер, що займається розробкою товарів. Трач Владислав є майстром виробництва, займається виготовленням продукції компанії. Ромашко Соломія займається просуванням компанії в мережі. Ришко Діана веде соціальні мережі в компанії. Дудар Катерина є бухгалтером, займається фінансами компанії.